Ще єдине до свого представлення додам, що я фармацевт і що експерт з клітинного харчування, і також, що мій вік п'ятдесят три роки. І ось розкажу, як я долучилася до застосування цінної, неймовірної продукції FitLine. Це було через соцмережі десь трошки менше, напевно, року тому. Я, як фармацевт, завжди шукала якісь засоби, щоб підтримувати свій рівень енергії, рівень здоров'я, активності. І що мене підштовхнуло найбільше, це все-таки страх. Якщо зі страхом добре працювати, це є такий конструктивний елемент, який нас сприяє і підштовхує до розвитку. І отже, що мене найбільше спонукало? Наші люди, особливо в Україні, яким п'ятдесят і більше, вони зазвичай випадають з активного життя. Вони вже не так соціально задіяні, вони не такі активні, як би мало бути. А мене цікавило встигнути бути моделлю, встигнути на роботу, встигнути займатися спортом і бути красивою, бо для жінки це дуже-дуже важливо. І ось я пробувала різні засоби, і лікарські засоби, і БАДи, оскільки я фармацевт, я це все досліджувала. І врешті через соцмережі я прийшла до такого чудового продукту. Це десь був, напевно, кінець серпня минулого року. І я прийшла до цього чудового продукту, до FitLine. І стала вдячним клієнтом і активним партнером компанії. Що я планувала отримати, я вже вам кажу, що це і енергію, і кращий сон, і щоб бути задіяною в тому трикутнику, це є і соціальна активність, це є і краса, це є і здоров'я. Тому що якщо одна ланка випадає, відповідно, ми стаємо вже не такими, як потрібно. І ось я почала вживати оптимальний сет. Це є Power Cocktail і activize вранці, і Restorate ввечері. І періодично я долучаю б'юті. Оце такі основні продукти, на яких я вже, ну, трошки менше року десь, так? І я отримала все, що бажала. Я маю більше енергії, я встигаю те, що просто, ну, до голови не вкладається, я таки встигаю. Я е, отримала кращий сон. Але крім того, крім цих основних моментів, на що я ще дуже звернула увагу? Після тижня початку застосування продуктів FitLine я почала вести активно свій блог. До того, е, настільки в мене вирівнявся емоційний стан, до того я раніше просто боялася камери неймовірно. Публічні виступи – це було не моє, мені легше було розвантажити вагон, ніж виступити на камеру.
З цього часу я активно або кожен день, або через день веду свій блог, і я просто в захопленні від цього. І сьогодні виступаю перед вами. Ось, це є такий один дуже важливий момент. В мене покращилася і якість волосся, і якість шкіри, і тіло в нормі. Це також є дуже важливо, особливо для жінки. І я це е, м, пов'язую з застосуванням б'юті. Це є чудовий колаген, який прекрасно засвоюється, і жоден колаген, який я пробувала раніше, не мав такої дії. Е, ще що? На що я звернула увагу? Після одного курсу б'юті в мене перестали хрустіти суглоби. Я завжди, коли йшла по сходах, вони в мене похрускували. Я чую, одного разу йду і прислухалася, мої суглоби не хрустять. Ну, це мене не турбувало, але воно минуло. Це просто надзвичайно. І ще такий один момент, це був, напевно, сімнадцятий-вісімнадцятий рік, в мене дуже збільшилася вага. І я думаю, що це було пов'язано все-таки з аутоімунним тиреоїдитом, який в мене е, визначили десь от в цих роках. Е, я, звичайно, почала займатися собою, все. Ось, я скинула вагу, і, і, е, але все-таки кожного року я здавала аналізи, і в тій чи іншій мірі він таки був присутній, цей аутоімунний тиреоїдит. Це були незначні відхилення, але він був. І е, оце вже цього року я здала врешті-решт аналізи, знову-таки, і дивлюся, в мене абсолютно всі показники по роботі щитовидної залози, вони в нормі. Я зробила У З Д, там жодного вузлика немає. Просто в ідеальному стані. Це я також пов'язую з продуктами FitLine. Ось такі речі, ось такі і енергію, і ці такі неймовірні речі, яких я навіть не сподівалася, я отримала від продуктів FitLine.